Українська мова є і залишається маркером не тільки нашої свободи та ідентичності, але й сили. Це золоті слова, які будуть актуальні завжди. Саме українській мові, її багатогранності та унікальності були присвячені всеукраїнські наукові читання «Філологічні горизонти», які відбулись сьогодні у Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії імені Антона Семеновича Макаренка.
Сьогоднішній захід, він багато про що. Він про мову. Особливо зараз питання мови є важливим, актуальним і у третій рік повномасштабної війни, і у рік, коли проходить уже перехідний період в новій редакції українського правопису, що був виданий ще до війни.
Читання були також присвячені пам'яті Ганни Іванівни Селезньової, яка свого часу викладала в Кременчуцькій гуманітарно-технологічній академії, тоді ще Кременчуцькому педагогічному училищі. Нині її згадують із вдячністю і великою повагою.
Знаєте, така от згадались слова Ліди Костенко з Марусі Чурай, за ті страждання, що вона страждала, за ті пісні, що їх вона співала, за батька, що розп'ятий в Варшаві, де вистачало бороду Полтаві, що вона ще страчена була. Так от, страждання, праця цієї людини, вона так же, як і Маруся Чурай, поширювала мову, була прекрасним філологом.
Випускник тоді ще педколеджу, успішний науковець та професор зараз із усмішкою на вустах згадує про роль вчителя у своїй долі.
В енциклопедії мого життя Ганна Іванівна має з-поміж усіх інших особливе місце. Справа в тім, що траєкторія мого життя тоді йшла, ну, у протилежний бік від бажаного і мені, і бажаного, хто був навколо мене, і у протилежний бік від омріяного. Фактично, Ганна Іванівна змінила цю траєкторію, траєкторію на всі сто вісімдесят градусів, до речі, не залишивши ні найменшого градуса на те, щоб десь можна було вліво чи вправо, вправо е, чимчикувати.
Хто знає, як би склалася доля цього хлопчака, тому що він був бешкетником і шалапутом, про що йдеться і в особовій справі його. І це про роль учителя в долі кожної дитини, що вчитель в свій час і матеріально підтримав, і найголовніше направив на е, такий шлях праведний, правильний свого вихованця.
Сьогоднішні наукові читання – це про повагу і вдячність до минулого, про культурне і літературне сьогодення, про візію в майбутнє. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.